Один священник пішов до парикмахера. Це звичайна річ. Сів в крісло і почав його стригти. Ну і парикмахер почав спілкуватися, бачив, що священник, і знав його, почав з ним спілкуватися. І раз дійшли до такої теми, каже цей парикмахер: «А ви знаєте, отче, я не вірю. Не вірю, тому що дивіться, що твориться у світі. Жахливі речі, діти помирають, дуже багато хворих, рак. Жахливі речі. Немає Бога. Якщо би був Бог, таких би речей не було». І тишина. Ну і священник трохи замовк і потім почав до нього таке питання, каже: «А ви знаєте, я теж не вірю, що є парикмахери». <laughs> Засміхнувся парикмахер: «Та що ви шутите, так і я тут вас стрижу, які немає парикмахерів. А ви знаєте, я не вірю». <laughs> Ну, серйозно. Та подивіться за вікно. Подивіться в вікно і дивіться, як люди ходять. Не стрижені, не бриті. А яка то прическа? Дивіться, яка жахлива прическа в тої людини. <laughs> Парикмахер каже: «А, та ви про це. Так вони до мене не приходять. Якби приходили, вони б були гарні». Ви кажете, бачите, ви сказали велику істину. Бог є, Він завжди є, був і буде. Але люди не завжди приходять до Нього, не шукають Його, не хочуть бути поблизу Нього. Багато залежить і від нас, не тільки від Бога. І хотів би з вами поділитися роздуми про віру. Що таке віра? Дуже важко про неї говорити, тому що це дуже особиста річ кожної людини. Це не можна сказати рецепт, і тоді всі почнуть вірити, всі будуть віруючі люди, і світ поміняється. Ні. Рецепт можна сказати, але все одно не всім допоможе, так як <laughs> лікар може написати певні лікарства, комусь допомагає, комусь не допомагає. Але дуже важливо, що ми є люди, і це, якщо ми починаємо роздум, що ми є люди, хто ми є, ми можемо щось зрозуміти з самих себе і з Бога. І мені йде на допомогу сам святий Августин. Він у своїй книзі «Откровення» пише дуже важливу річ. Він довгий час був невіруючою людиною, в Бога невіруючою. Він був віруючою людиною, але в Бога невіруючою людиною був. І дуже важливо, що він пише у своїх роздумах, коли вже почав шукати Бога, почав шукати сенс свого життя. Це дуже важливі моменти. Шукати сенс свого життя і шукати Бога. Це дві, якби, різні речі, але дуже-дуже-дуже не різні, дуже близькі один одному. Сенс і Бог. Ну і почав шукати сенс свого життя і Бога. І пише в своїх роздумах, що Я читав багато філософії, і є такий філософ, який каже, що воздух, який нас оточує, воно є Богом. Ну, я почав звертатися у своїх думках, у своїх помислах до цього воздуха, спілкуватися з ним, каже святий Августин, питати його: ти справді є Богом? Він відповідає мені, що да, я всюди є, від мене залежить життя, але я не є Богом. Я через нього є, шукаю його в іншому місці або на іншому місці. Я не є Богом. І тоді він каже, що Августин, значить, філософ помиляється. І я почав підніматися у своїх помислах, думках вище. Пішов до сонця і питаю, що дуже багато поклоняються тобі, сонце. І ти справді через тебе є життя. І якщо б тебе не було, не було б життя на землі. Я питаю сонце: ти є Богом? Сонце відповідає: ні, я не є Богом, я через нього є. Я питаю зорі, і зорі так само відповідають, що я не є Богом. Ми не є богами, ми через нього є. Я вже не міг вище піднятися, але запитав всю Вселенну, чи ти є Богом? Вселенна. Бо деякі так кажуть, що Вселенна. А Вселенна відповідає: я не є Богом. Я змушений знову повернутися, каже святий Августин, на землю, до самого себе. І як не дивно, сам себе питаю: Августин, а ти хто? Ти звідки? І я відповідаю сам собі, що не що не знаю. Я є, тому що хтось є. Я не був би, якщо б хтось не був. І це не мої батьки. Це хтось більший. І він тоді починає розуміти, святий Августин, що хто є Богом, неймовірно великий хтось, який є. І Біблія це і пише. Коли Мойсей зустрічається з Богом, тоді пише і Святе Письмо, і Мойсей: яке твоє ім'я? І він відповідає: скажи Ізраїлю, я той, хто є. Я є, я Яхве.